Всім привіт! Сьогодні я буду цілий день готувати по меню садочка. Дуже цікаво, що з цього вийде. Я вирішила провести такий невеличкий експеримент. Тим самим перевірити, яку їжу Дімасик їсть, а яку взагалі не трогає. Чи наїдається моя дитина тою кількістю їжі, яка прописана в меню, тому що по грамах буду класти так само, як і в меню. Тому, якщо вам теж цікаво, продовжуйте дивитися і не забувайте поставити лайк. Погнали!
Не їж. Можна добавки каші? Да. Ні, ні. Типа гаряче. Діма, тобі морква подобається? Не. Да. Сніжинка.
Дім, у тебе вуса. Доброго ранку! Зараз у нас на годиннику восьма ранку, і ми будемо готувати сніданочок для дітлахів. Це у нас буде кукурудзяна кашка в'язка, хліб з маслом, бананчики, яєчка і кип'ячене молочко. Кукурудзяну кашу треба постійно помішувати, щоб вона не була комком. Взагалі треба воду було закип'ятити, а потім її поступово всипати, але я зробила вже так. Обов'язково додаємо масло і закриваємо кришку. Кожному по яєчку чистять, кожна своє.
Давай. Mm. Mm. Не їж.
Все, почистили, молодці, давайте. Сюди яєчко, молодці. Не трогай.
Вау!
тридцять один, двадцять дев'ять. Чуть-чуть масличка. Да?
Бачиш, а ти хочеш їх потроху? Да.
Далі в нас йде сир. Тепер ми важимо нашу кашу. Капець, це взагалі трішки.
Мама.
Ось така тарілочка виходить Дімасику.
Ще два сердечка в мене.
А це виходить Каролінки.
Їсти вже хочу, жрати вже хочу.
Твоя тарілочка. Каролінкина ложечка.
Ложечка.
Ложечка, почекай.
Ложа.
І молочко кип'ячене.
<laughs> Да.
Смачно?
Да.
Да. Дім, треба ж бутербродик з сиром їсти, а не тільки сир. Зрозумів? Каролінка щось швидше їсть. Ти тільки молоко п'єш. Нема. Яєчко.
Мама, а можна добавки каші?
Кажи. Добавки?
Угу.
Ти не наїлась?
Ні.
Не насип. О, це, оце вже день. М. М.
Молочко допив?
Да.
А Каролінка допила?
Ні, ще багато. Ні, ні.
Не хочеш?
Ні. Ні. Ні.
Наїлась?
Да.
Точно?
Да.
Кароліна залишила тільки пів бутерброда і яйце.
О, мо, мо, то.
Діма доїсть?
Да.
Давай. Ну давай, хто буде доїдати? Кароліна все-таки вирішила доїсти, да?
Зайде.
Дімасик любить доїдати вкусняхи за Кароліною. <laughs> Фрукт. Це бананчик. Смачно.
Дякую. Е. Тепер візьмемо два. Два, один. Три.
Ви наїлися?
Да.
Каролінки, виходить, не вистачило кашки трішки, да? А Дімі не вистачило трішки молочка і сира. Да?
Да.
А так все добре. Мені просто цікаво, а що ви там шукаєте?
Конфеты.
Ви не наїлись?
Ні.
Ти ж сказала, сказала, що наїлись.
Не їлися, але не сильно. Да, баба.
На обід в нас буде український суп з галушками, гречка, куряча котлета рублена з томатно-сметанковим соусом, тушкована морква, хліб і компот. Так, спершу я зварю компот, щоб він встигнув вичахнути. Там написано з сушки, у мене сушки залишилось зовсім трішки, тому я туди додам якісь ягодки. У мене тут є смородина і ось такі заморожені вишні. Не знаю, як їх зараз відморожувати, але якось треба. Так, трішки смородини додам. Заливаємо водою і хай собі вариться. Суп буду варити з курячих гомілок. А поки воно буде варитися, ми приготуємо гречку.
Ну а для того, щоб каша вийшла розсипчаста, треба відповідна правильна кількість пропорцій каші та води. Це два до одного. Тим часом наш компот вже зварився, я думаю, що його можна вимикати. А ще другий секрет, щоб каша була розсипчаста, вона, бачите, ще не зварилась, там вода є. На цьому етапі її вимикаємо і закриваємо кришкою. І вона сама собі там буде доходити, хвилиночок п'ять-десять точно. Красу нашу зливаємо і обов'язково все промиваємо.
Мама, знаєш, що?
Це ми робимо для того, щоб всі погані речовини з курочки пішли в бульйон. І цей бульйон ми злили. Тепер будемо варити новий. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло з кашею. Пройшло п'ять хвилиночок чи десять, я вже не знаю. І вона майже всю впитала воду, бачите? Там ще вода є, так що хай ще стоїть, впитується. А ми зараз будемо готувати курячі рублені котлети. Я зараз покажу, як їх готувати для діток. Все дуже просто, без заморочок. Беремо курине філе, обов'язково знімаємо шкірочки різні, які нам взагалі не потрібні. Знаєте, є ось така біленька штучка, і по ній її потрібно обов'язково прибирати. Ось така. З цим ми повторюємо все таке ж саме. Це все прибираємо. Воно нам не потрібно. Так, далі ми беремо куряче філе і хай буде два яйця. Додаємо будь-які приправи, я додаю до курочки, хмелі сунелі, Все, додаємо борошно. Скільки я не знаю, я все на око роблю.
А що не можна робити?
Я думаю, цього борошна достатньо. Філе і так посмажиться, тому його зовсім трішки додаємо. Витягаємо наших красунчиків, будемо їх розбирати на м'ясце і закидуємо сюди картоплю. Шкірочку відразу викидаємо. Це ти співаєш, щоб я музику не додавала, да? Зараз я буду готувати томатно-сметанковий соус. Якщо чесно, я не знаю, як його готують в садочку і взагалі, як він готується. Але приготую щось сама від себе. Знаєте, як уявляю, так і буду готувати. І хай воно так трішки там підтушкується. А я зараз вам покажу, як дуже швидко, без заморочок, приготувати галушки на суп. Нам треба всього-навсього яйця, сіль і борошно. Скільки борошна не знаю, беру все на око. Зараз покажу, яка повинна бути консистенція. Ось бачите, яке воно рідке. Це не годиться. Треба ще. Ось таке ідеально. Галушки ми кидаємо за п'ять-десять хвилин до закінчення варіння супу. Беремо ось так трішки. І ось так. Хоп. Можна робити великі, можна маленькі галушки. Це під бажання. Вони все одно стануть більшими. Тому краще робити маленькі. Додаємо в кінці варки вже всі спеції, які вам подобаються. І наостанок мені залишилось потушкувати тільки моркву. До речі, я раніше ніколи не тушкувала моркву, не уявляю. Завжди тільки там капуста з морквою, а саму моркву ніколи. Тому суп я вже вимикаю. Для того, щоб її потушкувати, треба трішки підсмажити. Звісно, я смажу не на олії, а на жиру.
Бачите, вона вже впитала весь жир. До речі, вона дуже швидко впитує. Тому ось так на сухій сковороді ми ще трішки підсмажуємо, а потім будемо заливати водою.
А до. До.
Закриваємо кришкою і хай воно тушкується. Боже, сто п'ятдесят грам — це так мало. Капець.
Це ти малював. Ти дивись у школі. Дивись на.
Супчик.
О! Вони як хліб.
Як хліб, да. Як такі варенички, тільки без начинки, да?
А.
Да, галушки.
Мене ще одна.
Угу, величезна така.
М? М. А.
Каролінка молодець. Хлібчик не хочеш? Ну, Кар...
А, ма, а.
Кароліна знову молодець, Діма.
Угу.
Ні, то треба доїсти. Як це? Треба доїсти? Ну диви, яка в тебе сестра. Диви, Дім. А ну давай так само.
Суп такий теплий, що в мене аж все в роті, типу, гаряче.
Тебе покормить?
Не! Я наїлась.
Молодець, Кароліна з'їла все. Умнічка. Все?
Да.
А Діма не молодець.
Мама.
Вилочки, вилочки, Дімасіку, Каролінки. І компотик. Ви подивіться, як мало компота. Котлетка, бери їж.
М. Да, Діма, це ти їси у садіку, звісно. Морква не подобається. Діма, тобі морква подобається? Не.
Що це таке? Наїлась? Оце Дімасик взагалі нічого майже не з'їв, тільки щось там декілька котлет. А це Кароліна.
На білу чешека.
Що? Наїлася?
Да!
Чудово, йдіть гуляйте.
Це трап.
Ти суп будеш?
Да.
Ну то їж.
М. Ден, ден, ден. М.
А на вечерю у нас макарони, курка по-італійськи з підливою, капуста тушкована, йогурт та яблуко. Але замість курки я покладу котлети з обіду, тому що це та сама курка і та сама підлива. Трішки підсмажуємо і заливаємо водою. Йогурт у мене ось такий, карпатський, без цукру. Дуже раджу саме такий купувати своїм діткам. Кароліна дуже хотіла ось такі макарони, тому буду варити їх. З Ельзою. Вилочки. Це Дімасікова, це Каролінкина.
От там рибка.
А ще йогурт.
Ма,
Да, макарошки.
Сніжинка.
Да, там різні такі фігурки. Класні, да?
Да. Ма, а ти рибки змішувала?
Ні, це м'ясо.
Замітаю. І тебе, і мене, і все. Діма, дивись, замок.
Дім, у тебе вуса.
М-м.
Кароліна з'їла тільки макарони. Діма ще їсть.
М. Е. Все
Наївся?
Да.
Майже все з'їв, ну, звісно, крім капусти. Так, чотири штучки Дімі, чотири штучки Кароліні.
No.
Ні, це твоє. Каролінки є.
No, no. У мене два. Одне, одне.
Да.
Бачиш, одне.
Да.
Угу, угу. Раз, два, три. Угу, ось. У тебе ось, а в мене ось скільки. Одне. Одне, все.
Ммм, можна доїсти?
Да.
Ммм. Дякую.
М. Дай. Я пішла.
Іди.